І так, я в китайському Бравл Старс. Е, можливо, ви вже знаєте, що знову повернули ящики, додали у китайський Бравл Старс. І, в принципі, зараз будемо їх відкривати. Давайте я заберу ось ці нагороди, які мені дають. І давайте я покажу, що у магазині. Дають мені три безкоштовних маленьких ящичка. І тут додали алмазні ящики. Но я їх не зможу купити, вони стоять вісімдесят кристалів. Ми будемо купляти о, ось за ці жетони, купимо маленький ящик, мега ящик. І також в кінці відкриємо, ось така у нас тут є штука, є скін можна отримати. І один раз ми можемо його крутанути. Але я так поняв, що скін може і вип... точніше, я не поняв, як це працює. А, тут детальки можуть типу випадати, я зрозумів. Ну, ось які тут нагороди, в принципі, можуть випасти. Скін, деталі до скіна, навірно, я точно не знаю. І ось такі скіни тут можуть випасти. Ну, звісно, нам випадуть монети або очки усилення. Мені кажеться, сто двадцять. Ну, в принципі, подивимося. Скін на дуже вообще крутий. Давайте заходимо в магазин і відкриємо спочатку три маленьких ящичка. Я не знаю, що з них може випасти. Ну, в принципі, з них випадає сла- слабше, чим раніше. Раніше були нагороди крутіші. Так, давайте заберемо п'ять цих жетонів. І давайте відкривати ось ці сундучки. У нас також є тут такий за десять кристаліків. Но я його не буду відкривати, я хочу покрутити ту рулетку. Так що давайте спочатку відкриємо маленький ящичок. Випадуть монетки, навірно. І давайте один мегаящик. Що з нього випаде, я не знаю. І якщо купити алмазний, то з нього може випасти сто шість предметів. Но, на жаль, мені не вистачає тих кристалів. А тут я не знаю, що може випасти. Один предмет і що тут? А, монети. Ну, в принципі, тут призи теж непогані, але стоїть цей ящик набагато дорожче. Так, ще один відкриваємо. Тут уже два предмета. Поки нічого не світ... Світиться, що ж? Це означає, або тут якась пасівка, гаджет, я не знаю. Або новий персонаж. В принципі, давайте відкриваємо, я не знаю. А що? Це хроматичний, це Лола випала, ніфіга собі. Так, народ, однозначно, я вже окупився. Я міг просто відкрити бо, но Лола, мені кажеться, вона, я не пам'ятаю, вона хроматичний, і цей персонаж набагато крутіший. Так, ну вже получили персонажа, це взагалі круто. Давайте його трохи прокачаємо. Супер, клас, дивіться, народ, уже випало. Так що це того стоїть і нам іще хватає на пару ящиків. Так що давайте ще три ящика відкриємо. Чи скільки нам там? На два вроді ящика, не на три. Так, відкриваємо. І да, ще на один ящик, в принципі, має хватати. Да, на послідній ящичок хватає, там на останки вже відкриємо маленький цей ящик.
Так що погнали. Все, послідній мега ящик на сьогодні. І надіюся, там, там сто процентів вже не буде персонажа, но... Да, народ, тут уже нічого немає. Тисячу монет! Я в шоці, мені кажеться, це круто би додали таке обичний Бравл Старс, це вообще зачетні подарунки. А дивись, ще можемо відкрити ось ці два маленьких. Так, ніштяк. І ще хватає, да? Супер, ще один відкриваємо. Ну тут призи, звісно, туфта, не рекомендую відкривати ці ящички, але якщо вже у вас немає, то відкривайте. Такс. І ще можемо покрутити ось цю рулетку. І давайте подивимося, що з неї випаде. Так, вона стоїть п'ятнадцять кристалів. Якраз два рази можемо це покрутити і подивитися, що нам випаде. В принципі, випадуть очки усилення сто процентів. А, монети! Тисячу монет і сто монет. Так, ну давайте заберемо. Ось нам приходить тут увідомлення, можна забрати сто монет і тисячу монет. Так, ну народ, монет, дивіться вже скільки випало. І ще один раз можу крутанути. Ну, сумніваюся, що там щось випаде нормально. Давайте подивимося, що тут у нас ще в магазині. Тут різних продають всякі такі акції. Е, різні такі. Ну, тут якось донатити не хочеться, тут лише типа китайський Бравл Старс, і не дуже то цікаво. Но ці, ці подарунки би додали в обичний Бравл Старс, точніше не подарунки, а ці акції було би взагалі круто. Я сумніваюся, що їх добавлять. І особливо цей е, крутезний скін. Я не знаю, як цей персонаж називається. Ну, давайте ще раз відкриємо. І послідній на сьогодні ця штука. І відкриваємо, що у нас тут випаде. Знов монети, навірно. В тому відео мені випав скін, да. Тут монетки дають, в тому відео мені випав скін на Шелі. І ось такі тут народ акції в китайському Бравл Старс. Так що ось так. І ось такий мені персонаж випав. Ну, давайте я ще каточку зіграю. І відкриємо ось цей стардроп. В принципі, погнали. Так, супер. Бачите, тут всі з ки- цими ніками китайськими, бо в нас просто китайський Бравл Старс. Супер. І відкриємо послідній стардроп. Но мені дуже сподобалися мегаящики за ті. Е, я забув, як вони називаються. Хромо... Ні, кредити вроді називаються, я точно не знаю, но з них взагалі випав персонаж, і я окупився, мені кажеться, набагато ліпше. Я просто не знаю, скільки цей хроматичний персонаж стоїть тих кредитів, але мені кажеться, досить дорого. Так, давайте вбиваємо ще цих двох.
А, ось тут є така кнопка, але я її не, і так не треба було нажимати, бо мене вбили. Но я міг умерти і нажав на ту кнопку. Так, і останній стардроп. Рідкий, рідкий, рідкий і знову рідкий. Сумно, но випадає самі рідкі. Ну, ось такі, народ, тут круті акції продають. Так що, якщо вам сподобалося відео по китайському Бравл Старс, ставте лайк і, можливо, я ще буду знімати відео по китайському Бравл Старс. А на цьому все і пока.